Відпочили, час і за роботу братися, а саме за створення нових громад. Саме про це сьогодні поспілкуємося із нашим ранковим гостем, а це Іван Дем'янчук, директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування. Доброго ранку, пане Іване.
Пане Іване, відразу питання. Україна покрита О Т Г, в Закарпатті їх всього шість, якщо не помиляюся. Чому така ситуація, власне, не склалася?
Так, звісно, кількісно в Закарпатській області саме менше, між іншими областями Закарпатської області, але е, у нас вони потужні. І якраз по аналізу фінансових показників за вісімнадцятий рік одні з кращих, тому ми створили правильно і рухаємося в даному напрямку. Зараз по тих чи інших причинах є ще шість готових на висновку обласній державній адміністрації. Процес проходить, щодня проходять відповідно сесії, ініціювання, громадські слухання. І я думаю, що цього року появиться декілька об'єднаних територіальних громад, теж не менш потужних і фінансово покажуть певні результати, як наші ті шість першопроходці, які дійсно показують правильне господарювання, правильність реформи і правильність руху цілої країни в цілому. Чекаємо, беремо приклад з інших областей. Я думаю, що наші органи місцевого самоврядування теж приймуть відповідне рішення, адже не за горами і той двадцятий рік, коли відбудуться чергові органи місцевого самоврядування, і ми маємо надію, що вони відбудуться на новій територіальній основі, і вся Україна пройде перший етап реформування і створення потужних об'єднаних територіальних громад.
Яку все-таки область ви би взяли ось за такий приклад?
Ніколи в житті не беру суттєво за приклад, тому що Закарпаття в деяких нюансах і в деяких специфічних знаходиться трошки на інших полюсах. Неможливо зробити так об'єднано, як в Чернігівській області або в іншій. У нас є дуже багато обмежуючих факторів: національна меншина, етнічність, доступність, обмеженість кордонами, автобанами і горами, і річками у нас будуть видовжені. Нам треба дивитися свій варіант і робити це надзвичайно найкраще, щоб було доступність, адже реформа – це не об'єднання заради об'єднання. Реформа заради того, щоб створити дійсно потужні громади, доступність надання послуг і якість надання послуг. Ну, беремо приклад, там, якість надання послуг, які надає, там, ну, наприклад, питання земельних в Тячеві і питання десь там у Чорній. Ви розумієте, відстань тих е, послуг, і та людина, яка прийде, поки прийде, директора чи начальника немає, вона поїхала і, і все, день пропав туди, день назад, і послуги реально тої нема.
Тому безпосередньо ми це постійно говоримо на тих зустрічах, і я думаю, що вже прийшов той варіант, що вже про децентралізацію говорять не тільки просто там голови сільських селищних депутатів, а вже надзвичайно громадяни нашої області і ті, які, звичайно, побували в тих О Т Г. Просто відбулись кардинальні зміни попередньо за двадцять п'ять років, коли була наша країна без реформи децентралізації. Тому питання часу і бажання їм просто взяти відповідальність і зробити певні висновки і повести той чи інший населений пункт у правильному русі.
Що впливає на фінансову спроможність такої громади порівняно з окремим селом, якщо взяти? Це чисельність населення чи якісь інші фактори?
Ні, звичайно, там йде кількість ряд, ряд чинників, які безпосередньо. Ну, громада перебирає, наприклад, на себе е, ті податкові надходження і та відповідальність, яка зараз є в районах. Переважна більшість О Т Г перебрала на себе освіту, медицину, і це, звичайно, з державного бюджету пішла субвенція і на освіту, і на медицину. Плюс самий лакомний такий, можна казати, кусок торта – це П Д Ф О, яким раніше розпоряджалася районна державна адміністрація з районною радою. І тому, де більше, звичайно, підприємців, де більше надходження, тому більше фінансової можливості для тої чи іншої об'єднаної територіальної громади. І це суттєво показує, там, приклад, ну, звичайно, місто там, Тячів, місто Іршава, місто Перечин – це центри об'єднаних громад, які більше мали коштів і забрали більший кусок від районного бюджету і зараз можуть розпоряджатися в тій чи іншій мірі. Сільські трошки менше, але появляється сама велика сутність і перевага ще одна з реформ, що люди обрали. Тобто зараз тій чи іншій владі районні завжди призначали, і вони управляли або на своє село, або в іншому напрямку, все ж таки якісь відповідні лобі є. А тут обрали, та людина безпосередньо живе десь на тій території, ходить по тих бездоріжжях, і тому вже немає такого мислення, як було раніше.
Так що так, їм все одно, він же ж тут не мешкає, він не знає наших проблем і нашого життя.
Так. Ну, тому просто найкращий приклад зараз, дуже легко це говорити порівняно з п'ятнадцятим, коли ми розпочинали цей процес. Поїдьте в Вільхівці, поїдьте в Поляну, поїдьте в бокові села, наприклад, там Тячівські Лози або Округла, де дорожнього покриття не було по двадцять, тридцять, сорок.
У Вільхівці я була, ви це село не впізнаєте.
<clears throat> Тому е, надзвичайно важливо просто поїхати, подивитися і тоді робити висновок. Переважна більшість ми робимо такі тури для тих, які не об'єднані, просто поїхати, не вірити нам або не вірити реформі.
Повірте своїм очам.
Поїдьте своїм очами, повірте своїм колегам безпосередньо.
Якраз, якраз, мабуть, такий острах є у менших сіл, що вони остануться осторонь цього всього процесу і більш заможні села об'єднаються, а от їх ніхто не помітить.
Що їх ніхто не візьме.
Так? Я...
Передаю номер телефону старости будь-якого населеного пункту, яке приєдналося Навіть без того моменту, щоб голова об'єднаної громади не знав.
Угу.
І можете запросити або проговорити з тим, чи йому було краще до об'єднання, чи йому було менше. Переважно більшість старост каже, менше відповідальності, бо більше на себе голова об'єднаної і керівництво об'єднаної територіальної громади, і більше можливостей, тому що голова приходить, так, шановні, у нас є така певна кількість проєктів, подавайте з вашого населеного пункту. Вони такого в житті не чули за двадцять років. Вони, більшість переважно з них ходили в район, дайте нам на той кусок дороги, чи на ту кришу, чи на будь-якесь вікно і так далі. Ці питання зараз вирішуються набагато інші кардинально. Ну і держава. Держава спонукає, є відповідно суто субвенції на об'єднані територіальні громади, які вони подають проекти безпосередньо прямо на Міністерство регіонального розвитку. І це, це теж є такий відповідно пряник, який, за який потрібно боротися і який дійсно багато що зробив, особливо для тих, які розпочали сто п'ятдесят дев'ять громад, які були створені у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Є, є таке проблемне питання, як О Т Г Холмок, наприклад, я живу в Сторожниці, і от ми ніяк не можемо визначитися.
Ну, я за браком часу не хотів це багато що розказувати, але є проблемний фактор у нас політичний.
Що ще скажете?
Я ж казав, шість об'єднаних громад по тій чи іншій причині, у кожному поразна, обласна державна адміністрація не надає висновок, і тому вони не можуть завершити цей процес без висновку і створити ту чи іншу об'єднану громаду. Ось, ось дуже велика проблема. В цьому у нас, у нас специфічно до цього підходить обласна, ну, в більшості державна адміністрація. В частині обласної ради адміністрація не подала, у нас немає єдиної області перспективного плану, тобто не бачимо розвиток цілої області, не е, взяти окремо якусь об'єднану територіальну громаду в тому чи іншому районі. Тому, я думаю, ми чекаємо прийняття ключових законопроєктів вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і процес у двадцятому є вже карта дорожня і уряду, і Верховної Ради, які вони мають прийняти. І в двадцятому році ми віримо, що відбудеться ці довгоочікувані вибори просто на новій територіальній основі, і це питання буде вичерпано, не дивлячись на Закарпаття та там іншу якусь область, яка має найменше.
Якийсь. Тобто, тобто сам процес О Т Г запуститься вже після виборів?
Ну, повністю.
Повністю.
Повністю, вважаємо повністю. А тут зараз якраз саме період, і цей меседж дев'ятнадцятого року, процес добровільно проходить і буде проходити, тому давайте приймайте відповідне рішення. Ми знаємо, які зараз почали, ми вас підтримуємо, готові приїхати і готові до тих безпосередньо органів місцевого самоврядування роз'яснити, які йдуть в ногу з реформами, які не бояться відповідальності за будь-яких причин.
Які ще є проблеми, які заважають об'єднанню територіальних громад, окрім політичних?
Ну, бачення, перспективний план багато що б розклав, тому що в нас зараз є вже прецеденти, що хочуть об'єднуватися до діючих об'єднаних територіальних питання з містом Мукачевом, приєднання іншого законопроекту.
Я думаю, що міста обласного значення почнуть і цього року, можливо, не Ужгород, а можливо інше, а можливо Ужгород, якщо до, знайдуть спільну мову з навколишніми сільськими радами. То цей би план фактично трошки побачив рух, що в області дійсно бачить розвиток в даному напрямку, і воно б багато питань зняло. Ну, наші об'єднані територіальні громади постійно визнає Кабмін різними постановами. А так би в цілому був прийнятий, вносили б відповідні зміни, і тоді би ці рухи можна було легше координувати, легше виходити на прямі міжбюджетні фінанси, хоча в цьому питанні уряд всіх підтримав, які були створені попередні об'єднані територіальні громади. Оці, оці такі мелочові, але важливі речі, які потрібно прийматися, які не може повпливати ні я, ніхто, але вони можуть бути зроблені обласною владою, зробили би дуже великий крок до, до завершення або до, до проходження тої реформи більш скоріше, більш якісно. Оце саме головне.
Що, що було вирішено з запланованих проблем? Я знаю, в принципі, більшість акцентують на дорогах, але, в принципі, є ще й водоочисні споруди, є якісь речі інші. Про що дбали е, ті громади, які вже існують протягом дві тисячі вісімнадцятого року, і ми можемо вже сказати про якийсь результат.
Ну, вони зараз, крім інфраструктури такої основної, це освіта, медицина, удосконалення і дорожнє покриття, переважна більшість Тячів, Вільхівці. Зараз буде відкриття центру надання адміністративних послуг, тобто заробляти кошти на відповідних послугах. Баранинці, може, цього року завершать село Барвінок і Підгор водопостачання відведення, яка вже йде там декілька років фактично. Мислення велике. Там багато форумів проведено в Поляні, які можуть в напрямку екологічного і бажання створити ті чи інші більш розвинено, хоча вона не потребує додаткового рекламного ресурсу, але бажання є. Суттєво міняється Перечинська об'єднана територіальна громада, розроблені інвестиційні паспорти, коли вони навіть того не бачили, проведено декілька форумів цікавих, які приваблення, туристичного приваблення навіть для Перечина, якщо ніхто не вірив, але цей процес проходить, дещо копіюють і появляються скульптури, цікаві речі. Тобто над цим команда працює, мера і його працюючих. Я думаю, у них все буде дуже добре. Вони глобально, вони думають на створення робочих місць, вони бачать, що це дає відповідний резонанс, є оподаткування, є надходження, на заробляння додаткових. Ну, переважно більшість зараз до нас, у нас є компонент програми два ЮЛІТ по центру надання адміністративних послуг. Ми просто зараз пропонуємо і мають можливість навіть подати ті потенційні центри об'єднаних територіальних за певних умов про створення адміністративних послуг. Адже ви знаєте, що у нас їх тільки було де в районних центрах.
Да, тільки.
Зараз вони створюються, і я думаю, Он перший буде такий на Україні, що найскоріше відкриється, це Вільхівці, не в районному центрі. І потім практично всі об'єднані громади, навіть не районного значення, хочуть взяти і будувати в тій чи іншій кількості надання послуг. Міста обласного значення скористалися, місто Чоп і місто Хуст теж нашою програмою. І тому, я думаю, це буде перший рух до того питання подання послуг, надання послуг тим громадянам, які проживають і навколишнім селам.
А крім державної субвенції, звідки ще залучаються кошти на розвиток громади? Це, можливо, співпраця з іншими ем, містами, можливо, навіть міжнародна якась співпраця існує.
Ну, там у нас це інша ситуація в Закарпатті, транскордонне співробітництво, це завжди потужно, тому також ми допомогли деяким громадам написати стратегії розвитку до двадцять п'ятого року, бо Європейський Союз, практично всі донори, вони дивляться бачення не одного дня, а багато років.
В перспективі на майбутнє.
І, і щоб ці проекти, які ви подаєте, відповідали тим відповідно стратегіям. О, зараз теж обласна починають розробляти. Це дуже цікаво, і тому е, тут е, можливостей багато. Е, є нова школа, де можна залучити кошти, є спеціальна сільська медицина, є секторальна медицина, де можна продати. В кінці кінців той Державний фонд регіонального розвитку. Е, близько там тридцяти семи мільярдів різних фактично напрямків, де можна залучити кошти. Є соціально-економічний розвиток, так звана депутатська субвенція. Вони дуже добре користуються, де вона дійсно є, і приклади таких проєктів реалізовано і в Перечині, і в Вільхівцях, і в Тячеві. Я думаю, що вони добре знають, де можна з державних джерел і різних фондів запрацювати, але дійсно співпраця і з іншими країнами, наприклад, цього року, минулого року, вже вісімнадцятого року Тячів налагодив контакти з Словенією, Поляна зараз побратима знайшла також Словенію, тобто не тільки найближчі країни, а країни бившої Югославії або Європейського Союзу, так давнього світу Європи, вони стараються знайти відповідно, почерпнути ту інформацію, можливо, підписати якісь партнери і розвиватися в тому чи іншому напрямку.
До слів пана Івана можна додати тільки одне – об'єднуйтеся, адже ми цього варті. Дійсно, плани попереду ще грандіозні, але втілення їх в життя, е, звичайно ж, це тільки на користь піде громаді і всім мешканцям. Отож, давайте розвивати наш край, давайте е, долучатися дійсно до таких чудових, е, чудових можливостей, тому що проігнорувати це, ну, мені здається, це просто нерозумна людина тільки таке може зробити. Сьогодні ми спілкувалися про об'єднання територіальних громад, про підсумки минулих років і плани на майбутнє. А розповідав нам про це Іван Дем'янчук, директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування, за що ми йому і щиро вдячні.